Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава! Новина прилетіла в хату, програє нам малий диктатор, вороги плачуть і riдають та від страху завмирають. Завелися гучно наші БТРи, на Червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаєм. Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!